Привіт всім! Дістався я до абрикоса, який зрізали майже рік тому, трохи більше року тому зрізали ми. Е, Великі поліна я вже розрізав, переробив дещо на миски, там якісь коробки, дещо на шпіндельні. От е, заодно я вам покажу, що я роблю із своїм абрикосом, да, тому що це тріскуча порода. І як з ним взагалі бути. Оце ось поліна діаметром сто вісімдесят, тобто до двохсот міліметрів, сто вісімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят. Я їх розрізав навпіл. Розрізав навпіл. Тобто там трошки орієнтувався на тріщинки. Можна зробити з них миски маленькі, ну мені неохота з ними возитися, і в мене є бажання переробити їх на шпіндельні бланки. Тобто для шпіндельної роботи це буде якісь кухонне приладдя, ложки і таке інше. Зараз я покажу, як виглядають вже бланки готові. Це я підготовив під стрічкову, зараз покажу. Ось так виглядають бланки для шпіндельної роботи. Тобто різні, різного діаметра, максимально корисний, який вам, максимально так, щоб от пообминати всі там дефекти, якісь там сучки, тріщини. Торцеві спили, звичайно ж, замазані. Там є це клен, клен ви бачили. Ось такий. Шпальтований, красивий. Хто там мені пише, гниле є, гниле. Гниле то, то ваших дідів було гниле, а так воно все просто ідеальне, я б сказав, і неповторне. Підписуємося, далі буде.